Вітаю, шановні. В одному з минулих сюжетів ми звернули увагу на те, що біля центрального ринку людина просто сидить та продає просрочку. На сьогодні, 10 число липня місяця, нічого не змінилося. Ця людина все так само продає просрочку. А що, в яку ціну сосиски?
А воно
80 гривен килограмм.
А сосиски скільки?
Ребят, 80 кило.
А вони давнішні?
Сіськи по 80, да?
Да, килограмм. А колбаса по 100, а варенка 80. Смотри, там вес какой. И,
930 грамів.
ну, 900 грамм, 72 гривны.
Блін, я не знаю, вони, короче, аж травневі, 19.05 вони вийшли.
Ну, дивись.
А так вони 99, да? А так по 72, короче.
72.
Ага.
Так а що норм, реально, ну, типу, їх можна їсти?
Ну, не потравимося, ні? <laughs>
Не знаю.
Не знаєте. Я поняв. Ми звернулися до адміністрації ринку. Нам дали коментар, проте попросили не показувати людину в кадрі. Адміністратор нам сказав, що, на жаль, ця людина не в компетенції центрального ринку, бо продає за територію. Тому це в компетенції міста і, я думаю, що Держпродспоживслужби. Отже, тепер ми звернемося до відповідних служб вже міста Черкаса, щоб вони провели відповідну перевірку.
Головне управління Держпродспоживслужби.
Доброго дня. Мене звати Микита, вас турбує телеканал «Антена».
Так.
А підкажіть, будь ласка, куди мені потрібно звернутися, якщо я побачив якесь порушення, тобто людина продає неякісний та просрочений товар?
Ще раз.
Ще раз.
Ви побачили.
Ми побачили та зафіксували на відео, людина продає просрочений товар біля центрального ринку. Звернулися до адміністрації, вони сказали, що це не в їх повноваженнях, бо людина продає за територію центрального ринку, вони нічого зробити не можуть. І треба звернутися до Держпродспоживслужби.
Зателефонуйте в управління захисту прав споживачів 33 12 08. Скоріше всього, що вони вам тут підскажуть.
Алло, доброго дня, управління захисту споживачів.
Добрий день. Мене звати Микита, вас турбує телеканал «Антена». Дивіться, сьогодні побачили біля центрального ринку в місті Черкаси, що людина продає просрочений товар. Ми звернулися до адміністрації ринку, вони сказали, що це, на жаль, не в їх повноваженнях, бо людина за територією ринку. Сказала звернутися до Держпродспоживслужби.
Так. Зараз я вас ви просрочений харчовий товар.
Да.
Зараз одну хвилиночку я дам слухавку фахівцям, і вони вам більш подробніше розкажуть.
Угу.
Алло.
Алло, добрий день.
Доброго дня.
Мене звати Микита, як можна до вас звертатися?
Артур Сергійович.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, сьогодні стали свідками такої штуки. Біля центрального ринку на одному з входів людина сидить і продає просрочений товар.
Ага.
Там сосиски, молочка, ковбаса, м'ясо копчене і так далі.
Угу.
Просрочений він там по кілька місяців. От.
Угу. Ну, це йде стихійна торгівля, це сторона поліції, Нацполіція.
Це треба звертатися до Нацполіції.
Нацполіція, да, вона по стихійній торгівлі.
Зрозуміло.
А там, якщо вони захочуть залучити нас комісійно, то ми підемо з ними комісійно. А так, це стихійна торгівля, це Нацполіція.
Поняв.
Це рахується за межами ринку, це йде стихійна торгівля.
Дякую. Все, я поняв.
Зрозуміли, так?
Добре, дякую.
Да? За межі ринку це стихійка.
Добре, дякую.
Угу.
Звернемося до поліції. Добре, дякую. А от поліція нам радить звернутися до муніципальної інспекції Черкаської міської ради. Звернемося до них. Ішла третя година пошуку людини, яка відповідає за ці справи. Добрий день, це муніципальна інспекція?
Оксана, муніципальна інспекція, питають? Так.
Да, прекрасно, добрий день. Мене звати Микита, вас турбує телеканал Антена. Підкажіть, будь ласка, до кого мені звернутися, якщо я...
Телеканал Антена.
Алло.
А що треба?
Дивіться, до кого мені звернутися, підкажіть, будь ласка. Ми сьогодні стали свідками такої штуки. Людина біля центрального ринку сидить і продає просрочений товар. Центральний ринок зробити нічого не може, бо це за територією ринку, це поза їх компетенцією.
Людина біля центрального ринку продає просрочений товар. Телефон треба, да? Контактний чи що? Що? Да? А залиште свій контактний телефон.
Напишіть, будь ласка, 095. І що далі буде? Ви мені перетелефонуєте чи як?
Ми інспекторам ми повідомимо, бо це бухгалтерія.
Ви повідомите інспекторам.
Да, як вони будуть на місці, бо вони на виїзді зараз.
Я понял, дякую.
Дякую. До побачення.
Ну, змішані чувства. Станом на ранок 11 липня муніципальна інспекція мені так і не перетелефонувала. Ми так і не дізналися, в компетенції якої служби вирішити цю проблему. Але я думаю, що це точно в компетенції мера міста Черкаса, хоча б почати розбиратися в цій проблемі, і це питання ми поставимо безпосередньо саме йому.
Ми звернулися до мера Черкас, і вже від нього ми отримали телефон голови муніципальної інспекції. Зараз ми йому зателефонуємо, можливо, нарешті отримаємо відповідь, хто має розбиратися із цією проблемою. Да, дивіться, мені ваш номер вже передав Анатолій Васильович. Справа в чому? Вчора ми були на центральному ринку, знімали сюжет і побачили, що людина продає просрочений товар біля центрального ринку.
Так. Так. Так, знаємо за нього.
Знаєте за нього?
Так, да.
Що з ним буде? Чи проводиться якась робота? Розкажіть, будь ласка, по цій ситуації.
Ну, а по цій людині вже вона там торгує тривалий період часу. Наші інспектора на постійній основі складають на нього протоколи за торгівлю у невизначеному місці, тобто він стоїть не на території ринку, а він стоїть на пожежному проїзді. Відповідним чином ми складаємо адміністративні протоколи і передаємо їх на розгляд адміністративної комісії при виконавчому комітету. Він неодноразово сплачував ці штрафи, але продовжує стояти. Ми не можемо його там, ну, коло нього поставити інспектора, що він там щодня коло нього стояв. Зверталися в продспоживслужбу, що, ну, товари просрочені і тому подібне. Продспоживслужба розказує, що вони мають право на людей, ну, якимось чином реагувати, складати там адміністративні матеріали і тому подібне, тільки якщо людина торгує офіційно там на ринку або в визначеному місці. Тобто стихійкою вони не займаються, стихійною торгівлею, і відповідним чином не реагують. Стосовно цієї особи, яка там торгує, неодноразово, що в минулому році, що в цьому році, я ж повторюю, що протоколи складаються на постійній основі. Ну, вигнати його якимось чином, він в автомобіль цю продукцію сховає і сидить до вечора, а потім з автомобіля тихенько витягує. Його люди вже всі там знають. Ну, то така виходить ситуація. Тобто, ну, побороти якось, поставити інспектора, щоб на постійній основі він коло нього стояв, ми не можемо, тому що дуже багато іншої роботи. Ну, така ситуація виходить.
Зрозуміло. Можливо, варто звернутися в поліцію якось?
Поліція також знає за це все діло. Ну, наскільки вони нам реагують, я не готов сказати вам.
Можливо, і потрібно там офіційно якось звернутися, але так як ми співпрацюємо із працівниками поліції тісно, тобто ми робимо, можна так сказати, майже одну і ту ж саму ну, роботу, тільки наша робота відрізняється тим, що ми не маємо права вилучити товар, а працівники поліції мають право вилучати товар. Але так як цей товар швидко портиться, то вони цього теж не роблять, тому що немає його де зберігати і тому подібне.
Перервався зв'язок. Я думаю, ми перетелефонуємо, закінчимо, але я думаю, що в принципі ситуація так зрозуміла. Муніципальна інспекція, на жаль, теж не може нічого зробити з цією людиною. Ми спробуємо якось далі просунути цю справу, але хоча б ми отримали коментар. Спробуємо ще потім згодом звернутися в поліцію, але поки що на цьому ми, напевно, в цьому сюжеті ставимо крапку, точніше три крапки, але слідкуйте, що буде далі.